Сьогодні 24 січня, середа. У хвилині тиші спробую налаштувати своє серце і розум на уважне слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
На початку ми чуємо, як Ісус Христос ставиться до подружнього розлучення. Очевидно, що це ставлення не може бути позитивним. Хто відкидає чи покидає особу, якій перед Богом шлюбував любов та вірність, розмінюючи її на якусь іншу, робить щось підставово дуже неправильного.
В різних конкретних умовах життя нерідко буває непросто прийняти та виконувати ці, здавалося б, прості і зрозумілі установлення. Але ніколи не забуваймо, що саме вірність, навіть в нелегких умовах, є суттєвим виміром любові. Євангеліє далі нам оповідає, що до Ісуса приносили дітей, щоб Він їх доторкнувся. Ймовірно, це були мами чи бабусі. Може статися, що й особливо не задумувалися над тим, що роблять. Почули про нового вчителя чи навіть пророка, то й принесли до нього на благословення своїх діточок, аби були здоровенькі. Напевно, комусь з Христових учнів, ті трошки віруючі, а трошки забобонні, як це нерідко буває, жіночки здавалися дещо недоречними чи такими, що заважають. Отож не дозволяли їм наблизитися до Ісуса. Ісус розгнівався на таку поведінку своїх учнів, навіть їм докоряє за неї. Робить все так, як вважає правильним, приймає дітей, покладає на них руки, благословляє.
Більше того, ставить їх як приклад і для нас, дорослих. Для того, щоб увійти у Боже Царство, необхідно прийняти його як дитина, тобто просто, щиро і без зайвих мудрувань. А чого, можливо, бракує мені? Що не дає бути як дитина?
Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не ввійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Господи, даруй мені відкрите серце, щоб і мені могти у своєму житті сповнювати Твоє Слово просто та щиро.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.